чотири вісім два. Наче всього три цифри на штрих-коді, але насправді все набагато цікавіше. Адже коли ми купуємо те, що зроблено в Україні, всі в плюсі. чотири вісім два. Зроблено в Україні. Сьогодні ми дізнаємось, скільки коштує ліфт, як виробляють та тестують українські ліфти.
Ліфти не падають. Давайте просто запам'ятаємо, ліфти не падають тільки в фільмах.
Запас міцності шалений.
І взагалі, чому варто купувати українське? Адже коли ми купуємо наше, майже сорок відсотків від вартості повертається до держави і дає більше можливостей для підтримки наших міст. До речі, чи відомо вам, що ліфт вважається найбезпечнішим видом транспорту? Притому він безпечніший в двадцять разів за ескалатор. Знайомтесь, найбільший український виробник ліфтів – «Євроформат». шістсот працівників. Бренди «Євроліфт», «Євроформат» та люксовий «Молехой». В компанію інвестовано майже півмільярда гривень.
Якщо б сьогодні хтось мені запропонував піти отак от з нуля в ліфти, розуміючи важкість цього, цієї історії, я, мабуть, би відмовився. Ми беремо прокатну сталь, її обробляємо, робимо в ній отвори, ріжемо на лазері гільйотині, потім ми її згинаємо, потім вона попадає на зварку, після зварки на покраску, після покраски попадає на зборку, і ми отримуємо, наприклад, кабіну ліфта, двері шахти, раму під лебідку, раму кабіни, раму противаги.
Тобто ліфт насправді це не просто оця кабіна, да, яка рухається.
Ні, це точно. Там купа є всього. У нас комплект ліфта – це одинадцять вузлів, з яких потім збирається в шахті ліфт. Він ще не став ліфтом, з заводу виходить ліфтове обладнання. Тільки після монтажу ліфта, коли ми його змонтуємо, тоді він стане ліфтом.
Ага.
Кабіна, яку бачить е- користувач, це один з одинадцяти елементів.
Це координатно-пробивний прес, майбутня розгортка деталі. В даному барабані встановлюється п'ятдесят вісім видів інструментів. Ми можемо на виході отримати розгортку майбутньої деталі.
Отут робиться оці от, е, з дирочками сталь, да, або отака от вигнута, це воно.
Да, да, так, да, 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 да. Деталі надалі попадають на дільницю фарбування. Це наша розробка, напівавтоматична дільниця порошкового покриття. Чим вона відрізняється від автоматичної? Мобільніше, тому що автоматична лінія дуже довго настраюється, і ти маєш можливість фарбувати тільки одним кольором.
Ага.
Зміна ця в автоматичній системі займає до півдня. Наша система дозволяє змінювати фарбу тридцять хвилин. По транспортній системі Е, Детальки попадають в зону мийки, робиться чиста поверхня. Остання зона, вона наносить е, так називаємий фосфатуючий шар рідини, е, який і слугує в подальшому е, проміжком між металом і майбутньою фарбою. Він і являється е, отим зв'язуючим звеном, так називаємий, е, який повищує коефіцієнт адгезії, прилипання краски, фарби до металу. Після цього детальки попадають в камеру сушки. Це прохідна, е, так називаємо піч, через яку по траверсам їде деталька, і вона під дією температури вона нагрівається і висушується. Деталі попадають в зону напилення. Оператори за допомогою пістолета електростатичним методом е, наносять фарба. Що це означає? У нас в пістолеті там, допустим, від'ємний розряд, е, на деталі е, позитивний, і вони друг друга до друга притягуються. Так. Оце звук тріщання, оце і є електростатика. Потім е, детальки попадають в камері запікання, де при температурі двісті градусів порошок запікається, злипається і кінцево вже приклеюється до поверхні. І вже хлопці знімають деталі і передають в подальші там цеха для складання.
Ми пішли по, по шляху свого виробництва. Тобто все, що ми виробляємо на, на своєму виробництві по нашим е, кресленням.
Тобто це, це наша українська розробка, да?
сто процентів, сто відсотків.
І чи креслення, і взагалі дизайн, все повністю.
Все, все повністю українська наша розробка. І коли ми запустилися, то ми дуже пишались тим, що ми не знаємо, от ця коробка з ліфтом, вона поїде на Оболонь, чи вона поїде в Варшаву. Якість для нас, для нас була принципово однакова. Що це буде просто там під, під Житомиром якийсь там в гаражі ліфт е, встановлюємо там на п'ять поверхів, чи він їде в Варшаву, в метрополітен, переход в Варшаві в центральний.
Угу.
Цікавий факт, що в Україні вісімдесят кілограм середня вага людини.
Угу.
Тому п'ять людей чотириста кілограм. Наприклад, в Польщі людина важить сімдесят п'ять по нормативам.
На п'ять кілограм менше.
Менше. І тому, і тому їх п'ять людей вже триста, триста вісімдесят.
Ух ти. До речі, вперше музика в ліфті з'явилась в тисяча дев'ятсот двадцятому році. Так заспокоювали знервованих пасажирів.
Жень, в тебе в домі є ліфт?
У мене є ліфт. Да. Євроформат.
У мене, до речі, також євроформат.
Да?
Так.
Кажуть же, що більше, ніж половина Києва їздить на євроформатах.
Так, так.
Починали ми з першого контракту в шість ліфтів на проспекті Перемоги. Звичайно, продали в збиток, а потім вже потрошку-потрошку. Сьогодні ми працюємо зі всіма будівельними компаніями України.
Ліфт прямує вниз.
Ви заходите в бізнес, в якому є такі монстри, монстри, Отіс, да, да.
Монстри. Отіс, Могильов, Ліфтмаш
І за шістнадцять років ви виборюєте як мінімум український ринок, половина Києва і двадцять відсотків всієї України.
і дев'ять відсотків Польщі.
Де взяти впевненість?
Я вам скажу чесно, це не впевненість, це молодість. Просто тоді була молодість, тому це було, це було прикольно. І ми подумали, що це класний проєкт, і це, це технічний проєкт, тому що у нас більшість це технарі. Ми не розуміємо, як писати поеми, ми не розуміємо, як вирощувати помідори, ми розуміємо, як робити з технікою те, що ми з нею робимо. Ми хочемо, щоб це була молода прогресивна компанія, в якій виробництво молоде, прогресивне, але в якому є досвід попередніх поколінь, тому що ліфт дуже складна історія. Дуже пишаємось, у нас середній вік до війни був до, до тридцяти восьми років. У нас дуже багато було молоді, тому у нас зараз багато воює. У нас багато піш-, з першого дня пішли. Такий приклад для нас він був неочікуваний, тому що ті, хто пішли самі, от перші дні буквально війни, це був відділ продажу. У нас відділ продажу майже весь воює. Мабуть, вони воїни по суті були, і тому вони встали, хлопці, і просто, і просто пішли. Без них, без них дуже щось тяжко. У нас ліфт складається з двох з половиною тисяч деталей. Дві з половиною тисячі деталей, які різні для кожного ліфта. У нас нема двох однакових ліфтів. Навіть якщо в домі стоїть два ліфта однакових, у цього ліве відкривання, у цього праве дверей відкривання. Все одно дві тисячі сто деталей будуть однакових, а чотириста різних. Навіть у цих двох ліфтах.
А сталь ця українська?
Так, це українська сталь.
Для нас дуже важливо це волнистість самого листа металу. Тому що коли ми робимо двері шахти, наприклад, або кабіну ліфта, вона має безшовний два з половиною метри лист. І якщо він буде мати хоч якісь невеличкі волнистість, тобто він буде не ідеально ровний, тоді при зачинянні дверей ми отримуємо такі полоси, які царапаються, як, як, як зашмаркано. А що, що це було? Це був неякісний метал. Це наша гордість. Випробувальна вежа, так, це лабораторія для вивчення нової конструкції. Випробувальна вежа складається з двох шахт, тобто ми одночасно можемо випробовувати два якісь механізми або якісь елементи ліфта. Ми безперервно намагаємося змінювати конструкцію для того, щоб відповідати світовому рівню. Дуже пишаємось, тому що це, це, це наша розробка.
Вона одна єдина в Україні, да, така?
В Україні вона найбільша навіть у Восточній Європі.
У нас вона сорок метрів заввишки. Це дає нам змогу випробовувати ліфти до чотирьох метрів за секунду.
Угу.
Тобто в Україні на сьогодні, мабуть, найшвидкісніший ліфт – це два з половиною метри за секунду. Ну, може, три. Е, вежа до чотирьох.
А на що тестуються ліфти?
На конструктивні рішення, на технологічні рішення, на систему безпеки, на систему комфорту. Це, ну, комплекс.
Ну, тобто там нові кнопочки, да?
Наприклад, нові кнопочки.
Ага.
Або кнопочки, як працюють в спарці, і як буде працювати кнопка, коли на першому поверсі нажали на кнопку, а вона відповідає за два ліфта, а на сьомому поверсі теж нажала на кнопку, вона відповідає теж за два ліфта, який швидше приїде. Якщо у вас два ліфта або три ліфта, і тільки одна кнопка, і вам потрібен вантажний ліфт, щоб перенести піаніно, то треба нажати на кнопку дважди, ви будете чекати вантажний.
Так. Ух ти.
Якщо ви просто нажмете, прийде, прийде найближче. Оце ж нужно перевірити. Так, нужно зробити сто тестів, нужно десь поставити кабіни, десь нужно їх розподілити, і щоб воно спрацювало. Для цього нам і потрібна ця випробувальна історія. Це я розказав один приклад з мільйона.
Ми тут тестуємо роботу лебідок і станцій управління. Це, да, да, це станція управління, яка генерує всі команди і в разі поломок, зупинок записує інформацію і наладчик, приходячи, йому не потрібно ходити і десь щось вишукувати, він знімає отсюди інформацію, де, на якому поверсі, в якому вузлі, що потрібно перевірити.
Це воно? Мене дуже здивувало, що ця частина, яка на горі стоїть, вона дуже маленька. Цей двигун маленький, маленьке, маленьке колесико. Я завжди думав, що там в шахті отаке велике колесо. А так раніше і було.
Так раніше було. Так раніше було.
А чого зараз воно маленьке?
Технологія. Технологія, тому що оця італі...
Технологія.
італійська лебідка, вона Мерседес на ринку лебідок, ми їх використовуємо, вона вже розумна, вона вже з, з платою. Дуже, дуже тихо зовсім.
Працює дуже тихо.
Ми можемо до неї підімкнутися і бачити, скільки вона наробила лебідка годин. Ми зараз запроваджуємо превентивне обслуговування. Не треба чекати, щоб лебідка ця зламалася або згоріла. Ми отримуємо через Wi-Fi чи через джі ес ем сигнал аналітику про лебідки, які встановлені по всій Україні, в Польщі, неважливо де. І ми робимо зараз таку штуку, як превентивне обслуговування. Тобто ми розуміємо, що зараз вона у нас горить через тиждень. Біжи масло добавь. У нас дуже старий парк ліфтів, безумно старий. У нас шістдесят вісім тисяч ліфтів відробили двадцять п'ять років. шістдесят вісім тисяч ліфтів в Україні. А всього парк дев'яносто тисяч.
Ого, то більше половини.
вісімдесят відсотків. двадцять п'ять років. З шістдесяти восьми тисяч ліфтів двадцять п'ять тисяч більше сорока років відробили, а можна тільки двадцять п'ять. Тобто міняти ліфти ще й міняти.
Взагалі, безпека в ліфті – це що таке? Як воно працює?
Ліфти не падають.
Давайте просто запам'ятаємо, ліфти не падають тільки в фільмах, але небезпека є в тому, що якщо якийсь узол безпеки не спрацював, то кабіна може поїхати з відкритими дверями. Оце саме страшне, тому що людина, яка проходить мимо, це може бути гільйотина. Оце небезпечно. Механічні елементи, вузли безпеки, які ми купляємо в Іспанії. Компанія, яка їх робить вже більше п'ятдесяти років, це мерседеси в ринку безпеки. На це ми, ми не жаліємо кошти. Ми віримо в те, що ми можемо все зібрати в Україні. На сьогодні, на жаль, не так. На сьогодні шістдесят-шістдесят п'ять відсотків ми виробляємо в Україні, у нас на заводі, інше ми купляємо. І купляємо е, за границею вузли безпеки, канати, наприклад. У нас в Україні нема канатів.
Ліфт на тисячу кілограм кріпиться на вісім канатів. Достатньо для того, щоб він працював двох, а їх тут вісім. І mm-hmm. запас міцності шалений. Це одна із систем е, безпеки.
Безпеки.
Їх декілька.
З початком повномасштабної війни ми маємо дуже багато е, імпортних е, виробників, турецьких, китайських, які заполонили український ринок. вісімдесят виробників з Туреччини. Що вісім не ліфтів, виробників, вісімдесят пересікли границю з Україною минулого року. Саме страшне в тому, що чотири ліфти компанія продала, от турецька вона купила в Турції, продала чотири ліфти, вона їх не обслуговує, у неї немає запчастин, у неї немає нічого, у неї є дешева ціна і невідповідність нормативам. Змонтували і закрили компанію. Що буде з цими ліфтами через чотири роки? Коли просто зламається кнопка, просто буде вимкнене світло, перегорить якась плата, де її взяти? Ну, нема тижня, щоб ми не отримали дзвінок від якогось забудовника з якогось міста України. Хлопці, будь ласка, приїдьте, подивіться. Ну, я купив, ну, я не знаю, що робити. Ну, не працює ліфт. А що ваші хлопці? А, вони вже трубку не беруть. У нас виробництво, ми сюди нікуди не втічемо. двадцять тисяч метрів квадратних українського виробництва. Ми інвестували сюди кошти, частка з яких кредитні. І тому сьогодні зроблено в Україні вся ця програма, вона нескінченно важлива для цієї отраслі, тому що коли буде запроваджений кешбек на повернення двадцять п'ять відсотків забудовнику, якщо він купив український ліфт, це може спасти просто цю галузь. Коли забудовник має купляти щось дешеве, я теж його розумію, але ж не в угоду безпеці, не в угоду обслуговуванню ліфтів двадцять п'ять років. А що потім з ними робити? Тобто ми катимося не в той бік, а ця програма допоможе нам, як українським виробникам, відстоювати права українських виробників, виробляти ліфти в Україні якісні, і для забудовника це не буде фінансово так, так, так дорого.
Скільки коштує прибли- приблизно ліфт?
Для прикладу, дев'ять поверхів, чотириста кілограмів ліфт, це стандартний ліфт, десь шістсот тисяч гривень. Плюс монтаж – це, мабуть, двісті тисяч, типу вісімсот тисяч.
Ліфт прямує вгору.
А якщо говорити про девелопера, це двадцять чотири поверхи, це тисяча кілограм ліфт або шістсот тридцять кілограм, три ліфти в с-, в свічці, чотири свічці, дванадцять ліфтів, кожен по два мільйони, по півтора.
Ага.
Тобто тридцять мільйонів контракт з монтажом.
Mm.
Ну, за минулий рік ми зробили чотириста ліфтів. Всього. Е, завод може робити три тисячі шістсот на рік. Може збільшити <laughs> ще, ще, ще ринку України такого нема. Нам треба поміняти ліфти, які в Україні сьогодні відпрацювали двадцять п'ять років. Це шістдесят вісім тисяч. Ми можемо три тисячі шістсот в рік за шістнадцять років майбутнє. Плюс відстраювати Україну.
От у нас зараз повернулась проблема з блекаутом.
Угу.
Да, якщо я їду в ліфті, ну і взагалі є таке, типу, от зараз мають вимкнути, вже може і не треба їхати на ліфті. Може, може бути така розробка, що от вимкнули лі-, світло, але він ще не, не, не вимкнувся і довезе хоча, хоча б.
Перше, відповідно, доїхати до пер-, до ближ-, найближчого поверху, і друга річ – відкрити двері.
Да.
Це теж треба електроенергію. Так, можливо, звичайно, тобто є, є такий пакет, пакет, а, акумуляторних батарей, він ус-, о, встановлюється на ліфт. Не на всі ліфти можна його встановити, але на більшість можна. Установлюється, е, такий акумулятор, він доводить до, до найближчої зупинки і відчиняє двері.
Ну, тобто це може бу-, може зробити там О С Б Б, наприклад, да?
Так, так, це повинно зробити, дозамовити.
Дозамовити.
Мені сьогодні вранці мій знайомий зателефонував, прямо сьогодні вранці, з цього ж питання. Хлопці вже поїхали дивитися. Це питання на поверхні, е, на поверхні, тобто, якщо нема дизель-генератора в будівлі, в самому, тобто ви не можете кататися на ліфтах під час блекауту, то просто довести вас до поверху, це, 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 це зрозуміло, зрозуміло кошти, там, двадцять-п'ятдесят тисяч гривень.
Угу, угу, угу. Це не так складно, да.
У нас задача є не, не те, щоб прям розвиватися під час війни, наша задача допомагати З С У, наша задача вижити насамперед. Тобто, якщо ми виживемо просто під час війни, то після перемоги ми розуміємо, як далі відбудовувати країну наступні шістнадцять років, наступний цикл.
В чому сила України?
В людях. Хлопці, які пішли захищати, хлопці, які працюють, як скажені, підтримують З С У, в, в них сила, в людях.
Так, це правда. Українці сила. Йдуть до своєї мети, не дивлячись на перешкоди. Це земля сильних людей. І круто, що навіть під час війни багато чого зроблено в Україні.